А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то й буде небо, немає поля, то буде вода. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташи. А як ж людина? А що ж людина живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ці крила не споху пір'я, а справді чесноти й довілля. у кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості та турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Ти головне, повертайся додому. Врешті знімай запелючені берці і вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці Ти головне повертайся, здолавши чистого зла непрожований стоп. і відпускай цю ненависть назавжди, посеред мирної тиші хоста. Ти головне повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом, тільки дощу, а не крові хотіла. Ти головне повертайся до мами. Десь там з за забидно колом. Матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю і кривалом. Ти головне повертайся назавжди. І народи, і посади, споруди, а вже у твоєму дитиськомурнося. Виросте радість, нова і правдива. Ні. ця війна не потрібна нікому. Так, ми її не пробачимо. Себто Перемагай і вертайся додому. Просто живим повертайся і все. Жити.